Американські військові знищили три безекіпажні надводні судна хуситів у Червоному морі. Про це повідомило Центральне розвідувальне Центральне командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки у соцмережі X. Зазначається, що знищені системи становили загрозу для сил Сполучених Штатів і їхніх союзників та торгових суден у регіоні. За даними Центрального командування, хусити випустили в Аденській затоці три протикорабельні балістичні ракети з контрольованого ними району Ємену. Однак повідомлення про постраждалих або значні пошкодження суден не надходило. Ну і внаслідок ранкового обстрілу в Обухівському районі пошкоджень зазнали тридцять п'ять приватних будинків, з них два зруйновані повністю. Також уламки пошкодили е, корпуси лікарні. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, допомога психологів знадобилася тридцяти п'яти особам, з них шестеро – це діти. На місці побувала і наша журналістка Поліна Карнасюк, яка знає більше подробиць. Давайте подивимося.